У вас син, вітаємо. Хлопчик міцний, здоровий. Можете повідомити і привітати батька, сказав лікар. Я дивилась на немовля і не знала, як йому сказати, що батька у нього немає. Мій чоловік пішов від мене, коли я була на восьмому місяці. Лікар лише співчутливо подивився на мене, а я розплакалась. Та я розуміла, що тепер я маю бути сильною, якщо не заради себе, то заради цієї крихітки, яку тримала на руках. Тоді я не переставала повторювати собі слова своєї бабусі «Бог добрий», і вірила, що у мене все якось налагодиться. Після того, як мене залишив чоловік, мені вже не було нічого страшного. Ми з Олексієм познайомились на весіллі, я видавала заміж свою найкращу подругу, а Олексій був найкращим другом нареченого. Симпатія між нами виникла відразу, Олексій прямо при всіх заявив, що з наступним буде наше весілля. Я тоді не сприймала його слова всерйоз, адже ми були знайомі всього кілька годин. До того ж я була студенткою, вчилася в університеті і про заміжжя я зовсім не думала. Проте Олексій не жартував. Ми зустрічалися всього три місяці, і він зробив мені пропозицію. Я погодилась, адже дуже сильно в нього закохалася. Але головні сюрпризи лише починались. Мама Олексія була проти нашого весілля, вона вважала, що її син вартий кращої долі. Перед самим весіллям вона прийшла до моїх батьків і заявила, що вона проти, щоб ми шлюб у церкві брали. Коли мої батьки спробували їй пояснити, що весілля вже завтра і за один день пізно щось відмовляти, то вона заявила, що буде або так, або ніяк. Олексій мовчав, і від цього мені було особливо прикро. В підсумку ми просто розписались. Про моє весілля в селі ще довго говорили, але я на пересуди не зважала, хоча батькам моїм було прикро і неприємно. Стали ми жити у Олексія. Свекруха не приховувала своєї неприязні до мене, вона була переконана, що наш шлюб ненадовго, тому й не хотіла, щоб ми давали обітниці церкві. Мені було дуже важко в домі свекрухи, але я згадувала слова своєї мудрої бабусі «Бог добрий», і намагалася не загострювати ситуацію, а навпаки, старалася здобути прихильність свекрухи. Мама Олексія була дуже хорошою господинею, вона вміла пекти. Її випічці не було рівних. Вона пекла торти, пляцки на замовлення і робила це неперевершено. А я, коли їй допомагала, вчилася від неї. У неї було кілька коронних рецептів, які я теж навчилась пекти. Мені ця справа на диво теж дуже подобалась. Одного разу чоловік прийшов додому без настрою і сказав, що він більше не хоче жити зі мною, і що права була його мама, коли говорила, що я не пара йому і він вартий кращої долі. А як же наша дитина? Запитала я його з очима повними сліз і показала на живіт. Дитину я запишу на себе, але потім ми розлучимось, тому розраховуй тепер сама на себе. Без будь-якої нотки жалю повідомив мені Олексій. Так я стала матір'ю-одиначкою. З дитиною я повернулася до своїх батьків, я сама виховувала сина, бо чоловік згодом таки офіційно розлучився зі мною, і крім мізерних аліментів, дитині він більше нічим не допомагав.
Університет я закінчувала вже заочно, була змушена працювати на двох роботах, щоб забезпечити і себе, і сина. А випічка стала моїм хобі. Спочатку я лише для себе пекла, а потім стала брати замовлення і мати з того додатковий прибуток. Та я навіть уявити не могла, що справа, якої мене навчила колишня свекруха, ще принесе мені не лише гроші, але й особисте щастя. Минули роки. Одного разу на Різдво до мене приїхала моя дворідна сестра з чоловіком, а з ними був і рідний брат її чоловіка Сергій. Він якраз переживав непрості часи після розлучення, і вони взяли з собою Сергія, щоб він міг трохи розвіятись. Неочікувано для всіх, а найбільше для нас обох, між нами з Сергієм виникла симпатія. Ми стали зустрічатися. Сергій мені зізнався, що закохався у мене з першого погляду, хоча вважав, що так не буває. Я йому сподобалась, але найбільше йому сподобався мій коронний сирник. Сергій каже, що добрішого він ще не їв. Я мимоволі згадала свою свекруху, адже пекла я за її рецептами. Права була моя бабуся, коли казала, що Бог добрий і нема такого зле, щоб підсумку не вийшло на добре. Коли я вийшла заміж за Сергія, в моєму житті знову з'явився колишній чоловік. Олексій дізнався, що наш двадцятип'ятирічний син зараз уже дуже успішний і будує для мене будинок. І заявив, що він теж має право на частку в цьому будинку, адже він його рідний батько. До того ж Олексію не сподобалось те, що у мене зараз все добре, адже його особисте життя не склалося. Я відповіла, що нічого йому не винна. А якщо він хоче будинку, то нехай з сином про це поговорить. Та позицію сина я добре знала. Він давно сказав, що батька у нього немає, а чужим людям він не збирається допомагати, і я сина в цьому підтримую. Кожен отримав те, на що заслужив. А Бог добрий. І справді, не буває такого зле, щоб підсумку не вийшло на добре.